Ну і загалом по ситуації на фронті. Ну що, КАБ 3000 росіяни вже показали, як воно працює. Харківщину все ж таки вдалося стабілізувати, сказав Зеленський напередодні, але він каже, що Донеччина – це надзвичайно складно і особливо це Покровський напрямок, десятки російських атак щодобово. Що ви бачите сьогодні на фронті і чи можна говорити, що ось ці КАБ 3000 можуть стати таким масовим явищем для росіян і, не дай Боже, вони зможуть якось змінити ситуацію на фронті?
Ну, вона дійсно важка на напрямках Покровський, Часов Яр, Курахово. І взагалі, наприклад, з Куп'янська до Кремінної знаходиться, вони стягнули 110 тисяч військових. І тільки від Сватова на Борову зосередили угрупування на 10 тисяч. Тобто там ситуація досить важка. І хоча говорять, що от у нас багато бригад, немає озброєння, дійсно так, нам потрібна озброєння, техніка і боєприпаси. До речі, боєприпаси сказали, що покращилась набагато ситуація, ну, набагато менше. Покращиться набагато, я от зможу сказати, на мій погляд, тільки тоді, коли будуть якісь паритети. До цього нам ще далеко, на жаль, щоб надати нам можливості. От бачите, ця бомба, скоріше всього, на 3000. Там у неї бойова частина 1200 кілограмів, більше тонни, і наслідки дуже такі важкі в радіусі там 100 метрів, контузії, все таке відбувається. Да. Так от, відносно того, що застосування цієї бомби, ми пам'ятаємо історію, місяць чи два показували Шойгу з цими бомбами. Вони говорили про те, що бомби готуються і скоро підуть на фронт.
Так.
І, по-друге, цю бомбу важку можна раніше застосовували Ту-22М3. Це, до речі, такі, які ми передавали росіянам в свій час, мудрі наші, значить, керівництво. І такі, які застосовували в Азові. Тобто вони спеціально стратегічно піднімали, щоб скидувати отакі важкі бомби на наших оборонців там в Азові. <clears throat> Так от, вже тоді було з'ясовано це, і крім того, вони працювали, щоб удосконалити Су-34, він не підлаштований під це, 1,5 тонни ще він міг нести, а от уже трьохтонну, хоча б одну, не міг. Але вони удосконалені і якби змогли це зробити. Хоча відстань застосування, якщо на Су-34 там ті на 250 кг, пів тонни, тонну, значить, з відстані 40-70 кілометрів, і вони це безпека і з точки зору знищення ППО, то цю Таку одну важку можуть десь 20 кілометрів треба підлітати. Це небезпека з точки зору знищення, але це їх проблеми. Ми повинні це враховувати, наші обслуги протиповітряної оборони, відповідним чином працювати по ним. Але ми бачили місяць-два тому, що це, значить, відбувається погіршення. Що треба робити? Треба, щоб наші, ми вже обговорили з вами, яким чином три етапи обрисували, да? Де бити по землі, по аеродромам і потім в повітрі. От такі кроки. Ну, якщо вони такі великі професіонали, ті ж американці, ну хай покажуть, розказують, чим з цим треба боротися. І ми бачимо, які наслідки від цього. І щоб знімати, на жаль, у американців сформувався такий алгоритм за цей третій рік війни, що треба, щоб відбулася дуже важка подія, злочин черговий російський, щоб загинула там велика, на жаль, ми відверто треба говорити, кількість людей, тобто от кров'ю залити ситуацію, тоді вони кажуть, так, це неприпустимо, і треба знімати чергову заборону. Це що, підхід? А потім вони говорять про те, що, ну да, можливо, було раніше, можливо, краще, да, не відбулася така ескалація, в якій там тиснули на нас росіяни, і американці дуже десь пугались, десь там ховались, чи що вони роблять в цей час, коли Путін розказує про черговий якийсь захід відносно тиску ядерного чи відносно ескалації. От таке відбувається. Так я до того, що це подія важка, нам треба думати, як з цим боротися, але ж для американців. Ну подивіться, там же лікарня була, і крім того, і на бойові позиції вже застосовують таке. Ви ж прокиньтеся і спільно опрацюйте питання, як позбавлятися цього. І це ж ще в минулому році вони каби почали застосовувати. І ми сказали, чим? От розкласти, сказати, ну хто з вас тут найбільш професіональний, умний, а зараз в світі немає більш професіональних, ніж наші. Тому що смертями наших оборонців і кров'ю нашою цей досвід придбали наші. І в світі немає інших, які б через це пройшли. Ну, з їх боку вони вивчають наш досвід, то вони реагують, змінюють, до речі, старе дають нам, дякуємо їм, а самі оновлюють. Ну, хоча б так, але ж треба таке, щоб можна було на це впливати. І тоді обговорити ці кроки, і їх треба робити. А то вони спочатку дали тільки Харківська область знімає, потім, ну да, ну підемо на зустріч, уже Сумську. А я кажу, а я з Чернігівщини. От чим Чернігівщина гірше по американському погляду, ніж Сумська? Чим? Ну, дали тоді скрізь, можна якби скрізь, але не більше 100 кілометрів. І далі ми з вами обговорили ці події. Той, хто б'є по хвостам, ніколи не досягне перемоги.
Від слова ніколи. А ми ж за перемогу, ми ж їх навчили вимовляти це слово. 2 роки вони не вимовляли слово перемога в нашій війні. Зараз почали, і керівництво, це нас обнадіює. А тепер треба реалізовувати підходи, щоб досягнути спільно з ними цієї перемоги. І не ля-ля фа-фа, значить, з вами до кінця, з кінцями треба розбиратися, а конкретними діями. Вони ж нас вчили півроку цьому, ми вже навчились. А їх навчили, що треба за перемогу виговорювати, як би важко їм не було, і головне складати це питання, щоб її досягати.
Ну і ще один важливий момент, поки наші західні партнери думають, що ж нам запропонувати на саміті НАТО в Вашингтоні, а саме яке слово, там міст, двері, обіцянка. Цікава історія стала, що у небі над Польщею літала повітряна куля з Російської Федерації цілих 5 годин. Про це каже оперативне командування країни. Можливо, кажуть, вона була запущена із Калінінградської області, але сили ППО Польщі вирішили не збивати об'єкт, оскільки він не становив загрози. Ну, а хіба не може ця куля проводити розвідку? Будь-що інше. Невже так можна сьогодні просто залетіти на територію будь-якої країни з якогось невідомого об'єкту і 5 годин літати? Це про що історія?
Це про уход від відповідальності перед народом Польщі за свою безпеку протиповітряну і протиракетну. В минулий раз, коли там 36 секунд злітала крилата ракета, воєнно-політичне керівництво Польщі переклало відповідальність на чергового генерала. До речі, це картина у нас була до війни, те ж саме, я переживав такі епопеї, ніхто не бере на відповідальність. Ти зайшов, значить, всі дивляться, що з цього вийде. А потім, коли будуть якісь наслідки, дивитися, чи якщо вдало щось відбулося, то з тобою рядом стануть багато людей. А якщо ні, відійдуть від тебе і будуть говорити а ту його, тобто це він і все таке решта. Тому польський генерал за 36 секунд зрозумів, що ракета от залетіла в Польщу, але він точно знав, що вона розвернеться і полетить назад. От я доктор технічних наук, я хотів би з ним поспілкуватися, щоб він навчив, яким чином у нього там, я уж не знаю, мозк, що це, ну просто повивчати його треба, яким чином він це з'ясував. А насамправді просто він був поставлений в такі умови, що йому треба було виправдовувати поведінку своїх воєнно-політичних начальників. І все. І якщо це летіло, ви пам'ятаєте, значить, кулі китайські на Сполучені Штати літали, і Блінкен повинен був, коли їх все ж там не сразу, а вдруг там ядерну зброю.
Так, Штатах.
Ну, що американці вагались, вагались, поки як тільки там демократія в воєнній справі починається, там і перемога десь і тоне. Але ж все ж не вирішили, там на якісь години збили, впали, потім піднімали, розвідна апаратура і, значить, відклали цей візит Блінкена в Китай і все таке інше. Тобто Кулі давно для цього, для роботи по кулям в авіації є чергове призначалося літаки, винищувачі з відповідним боєзарядом, тобто ракети, які повинні бити по цим, бо вони можуть високо, не всім і не все так просто можна знищувати. Але, значить, ППО, керівники ППО і ПРО Польщі повинні чітко розібратися, які у них є засоби. Перше. По-друге, навчити своє воєнно-політичне керівництво цим, ну і взагалі зараз навчити будь-які України, Польщі, Румунії, Молдови, от всі, хто приймає участь, значить, розібратися зі своїми спроможностями з точки зору ППО ПРО, прямо таку зробити методичку, яким чином діяти. От з'являється засіб, йому будуть доповідати, що їх треба навчити цьому, щоб ефективно діяти. І це зробити професіональним військовим в кожній з цих країн. І де показати, провести з ними тренування, якщо отак, то отак і так далі. Позайматися, бо війна на дворі. Я, значить, був заступником командуючого двох видів зброї з бойової підготовки. Я розумію, про що це. І там більше півсторіччя в протиповітряній обороні, протиракетній. Я знаю, за що і попадав в ситуації, коли всі мовчали, з Західної України летів літак, мало, і, значить, от в неділю я залишався, СБУ стояла вже поруч, всі стояли поруч, Генштаб стояв поруч, а цим займався я. От така історія, тому що я черговий попав на цю тиждень. Там треба було брати зразу, якби з'являються перші особи на командних пунктах, на себе в управлінні, ніхто нічого не брав. Але це така справа. Не в тому, що я там боявся відповідальності, а в тому, як складається. Тому що, а щоб таким чином не було, керівництво цим питанням самому розібратися треба і треба навчити, як діяти. В тому числі окреме застосування своїх засобів по повітряним кулям. Там є особливості, і треба знати, якщо вони будуть готові, вони себе, воєнно-політичне керівництво, краще будуть діяти і не скидувати це на чергових генералів, щоб потім сказати, ну да, цього знімемо, поставимо більш підготовлено. І крапка на цьому.